Всім привіт! У цьому відео я розповім, як ми просиділи в черзі п'ять годин в лікарні. Моя середня дочка зламала руку. Це був звичайний день, звичайний дитячий майданчик, де було купа-купа дітей, канікули, дуже багато дітей. Майданчик новий, але, ну, з м'яким покриттям, але все одно, якби, що трапилось, те трапилось. Вона підбіжала до мене і каже: мама, болить рука. Ми поїхали додому. Вона продовжує: мама, болить рука. Вона, ну, не плакала, вона так просто болить, болить. І я думаю, ну, треба їхати в лікарню. Я взяла її, старшого, меншу залишила вдома, тому що мені спонсори сказали, ну, ви будете там довго. І поїхали на двісті тисяч населення, всього один такий пункт прийому є. Тобто ви, ну, приблизно можете розуміти, що там приходить дуже багато людей. І там приходять не тільки з переломами, там приходять зі всіма травмами. І виходить, що ми прочекали, правда, десь п'ять годин. Там діти так ревуть, плачуть, ніхто не підходить, ти просто сидиш і там, ну, зовсім є малі такі, ну зовсім малі, може неділя, тиждень дитині, тобто новонароджені, і підлітки, і всі ото ви в одній черзі. Коло вас ще черга для дорослих, там сидять. Після якихось бійок, після хтось десь впав, з них отак от капає кров на підлогу, прямо на підлогу капає. Хтось там блює, там, ну, хтось наркоман, там такий контингент, там, ну, для нас, ну, морально там тяжко. І ото ми сидимо, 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 десь через години чотири нас покликали, спитали, що з вами трапилось. Дали обезболююче, ібупрофен. І сказали, ідіть ще посидіть. Ще десь ми годинку посиділи в тій черзі. І потім нарешті зробили знімок і сказали, що перелом є, і це складний перелом, і це перелом ліктя, і залишайтесь тут ночувати. І дочку залишили в лікарні. А у мене, ну, нічого не було з собою, навіть зарядки від телефону, ні речей, тому я попросилась на пару годин поїхати додому. Я її в час ночі залишила, і о шостій ранку я вже була там. Ну, вони мені дозволили. Вони сказали, що, в принципі, вісім років вже можуть діти самі знаходитись у відділенні. Ось десь о годині десятій прийшов хірург і сказав, що операції, ну, наді- вони надіються, що операція, е, операції не треба. М, І ось і з оцим гіпсом, який їй зробила ввечері медсестра, е, нас відправили додому. Е, Через неділю ми прийшли ще раз, е, вони зняли цей бі- білий такий гіпс і замінили його на інший. Сказали ще в ньому походити м, неділю, е, потім знову прийти, м, потім ще неділю. Тобто, виходить, вона в в сумі е, один тиждень в білому гіпсі і ще десь три в цьому кольоровому. М, Потім е, е, їй дадуть ще якийсь тимчасовий гіпс, я його ще не бачила. Е, Ось, а його можна буде вже там на ніч, коли там іти митися, знімати. Е, І ніякого спорту взагалі три місяці. Ну, тобто така ситуація складна, але е, я надіюсь, що, в принципі, все, е, все в неї зростеться і буде добре. Е, Тому що м, ну, це такий досвід. Е, Що сказати, ми по програмі для українців, е, для нас то безкоштовно. Ну, все було, хоч якісь плюси. Ну, це саме тяжке, що е, ти туди приїжджаєш, треба дуже довго чекати. І так е, всюди в Англії, тому що отакі відділення, вони є тільки в великих лікарнях. От як у вас м, щось трапилось таке, е, щось з- зламали, болить, якась травма, ви їдете у саму велику лікарню, яка у вас є, і, скоріш за все, там буде оце відділення, Emergency Department. Ось, і ви там будете чекати, е, поки вас не приймуть. М, Можна визвати швидку, м, але це в таких е, к- випадках, коли вже, ну, на грані життя і смерті. Е, Тоді вона приїде. Ну, якщо там Д Т П, якщо там, не знаю, хтось з вікна високого поверху упав, Е, а так просто е, вони їхати не будуть. М, Ось, ну, надіємося, що все буде добре. Е, Отакий у нас вийшов досвід. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Ну, а якщо вже трапилось, то тримайтеся. Е, Через це прийдеться все пройти. Тому що, ну, то не так, як у нас в Україні. Е, е, У нас м, купа таких тих відділень і, да, різних. І якщо там, ну, щось переламав, то я в Одесі раз п'ять була м, з дітьми, ну, просто так перестрахуватися, і кожен раз все було окей, прийшов, там, може, півгодинки, ну, може, годинку ти почекав, потім тобі все швидко зробили. М, Там сидять тільки ті, хто з переломами, а тут, ну, так, і- інша система. М, І до цього треба звикнути, або краще і не звикати до цього. Ну, бережіть себе.
Оля, как ты? Норм?
Я покажу, когда буду.
Пока. Идем, идем уже. Оля!
Не надо.
Да.
О, мам, я бы два на полу.
Угу.
Я
Ему.
Не это вот это, это я напишу.
Отак ще такі листи присилають. Ось так це виглядає. Йде все добре. Чекаємо на наступний візит.